Отримую такі коментарі, типу, під своїм відео, там, де я розказую про демонів, сутності, егрегори, маятники. Називайте, як вам буде зручно. Програми. Я називаю, що це програми. Так от, типу, цього всього не існує. Це все, типу, навіщо це, ну, проробляти, якщо вони залишаються е, назавжди. Я не кажу, що їх треба вбити, їх треба знищити, з ними треба боротися. Ні, я вам говорю про те, що ви можете пропрацьовувати свої програми, ви можете їх змінювати, ви можете вже видаляти ті програми, які більше вам не служать, а замінити їх на нові, які будуть служити вам. От, до прикладу, якщо вам щось не подобається в вашому житті, і це відбувається, наприклад, постійно, ви бачите, що от щось мені, от, оце от мої стосунки мене не влаштовують, мені там постійно чоловіки якісь такі е, приходять, я там розриваю відносини, я вже це все розумію, я багато всього чула, я знаю, я то, я сьо, коротше, а вони все одно приходять якісь такі, які вам, ну, не, не те, скажімо так. Кожен може там нести якусь свою іншу програму, десь вас вчити через те, десь через інше. Але все одно ці стосунки не влаштовують, ну не те, розумієте? Тому я кажу, що з цим треба йти працювати, не чекати, не думати, що от оцю ранку я там заліплю пластирем, і вона сама розсосеться, і все буде добре. От наступний вже не буде такий. Оце я вже знаю, я вже відчуваю, я вже розумію. Ні, всі чоловіки притягуються на наші рани, на наші травми, на наші внутрішні ці емоції, блоки. І вони будуть давити конкретно на ту біль, яка у нас залишилась. Тобто жінки живуть і думають, що оце в мене самі класні стосунки на світі, оце в мене на те, на що я заслужила. А потім ви ж не знаєте навіть, які можуть бути стосунки в вашому житті, тому що ви звикли, де вас ставлять на останнє місце, де про вас не думають, де до вас ставляться не дуже добре, де вам не віддають тої поваги, не віддають тої уваги, не віддають вам того часу, на який ви розраховуєте. Розумієте? І це все саме собою не проходить. Так, і цих демонів, цих програми, це все треба опрацювати для того, щоб що? Не просто так, а для того, щоб змінилися ваші стосунки, щоб ви покращилося ваше життя, зміниться ваше оточення, зміниться ваші внутрішні емоції, ваше, ваше оце сяйво, воно почне, енергетика зміниться, розумієте, ваша. І на цю енергетику прийдуть інші чоловіки, чи чоловік, чи ваш чоловік зміниться, якщо то ваше, якщо ви маєте бути разом. Я ж не кажу, що всі, всіма треба розставатися, але відчути справжність тих стосунків, на які ви заслуговуєте, а не програми, які віджили, вони вже самі хочуть з вас вилізти, а ви їх не відпускаєте, ви за них тримаєтесь, ви думаєте, що це те, що, як я маю жити, що це, от, це те, з чим я маю жити, це те, на що я заслуговую. Ні, дівчат, ви заслуговуєте на все саме найкраще.
Навчитися себе поважати, навчитися себе вибирати. Я допомагаю, розумієте? Ви коли отримуєте ці усвідомлення, ви вже інше не станете, ви вже назад не повернетесь, ви більше не захочете бути тою, якою ви були. Не всі клієнти хочуть ділитися своїми результатами. Тобто вони не дуже люди хочуть, щоб про них типа транслювалися в соціальних мережах. Але розкажу вам таке, що працювавши з клієнткою десь приблизно рік назад, добре, це було в березні рік назад, тобто ще трошки більше, звернулась до мене жінка, яка сказала, що її не влаштовують стосунки з її чоловіком. Він її бісить, він її дратує, він не розуміє, він таке щось робить, те, що їй взагалі не подобається, перестало подобатись, скажімо так, це ж не з перших днів почалося. І тобто в них там дитина, не знаю, чотири роки, десь так, і вона каже, все, дитину любить, все добре, то сьо, але саме відношення до неї, до відношення як до сім'ї їхньої взагалі не підходить зовсім. В неї змінилися погляди, змінилося світобачення, і вона бачить, що цей чоловік їй вже не підходить. Поки працювали з цим питанням, вона, я хочу з ним розлучатися, потім знову він наче міняється, наче все добре, наче вже все влаштовує, потім знову я буду розлучатися, я не можу, мені не підходить, я то сьо, то були качелі. Ми кожного разу працювали, ми працювали з нею раз на тиждень. Ще на, з нами, ну, паралельно зі мною, вона ще до мене працювала дуже багато з психологом. Але ж працюючи з психологом, теж вона не отримувала результати. Я так розумію, що з психологом вона не місяць працювала. Я так розумію, що з психологом вона теж не працювала е, перший день. Вона з нею вже місяць точно працювала, якщо не більше. Тобто вона казала мені, що вона вже давно працює з психологом. І все-таки вона пішла до мене теж. То ми з нею неділю, один день вона працювала з психологом, наступний день ми працювали з нею. Ну і дивіться, за рік часу у людини повністю змінилися стосунки, відношення з чоловіком. Чоловік повністю змінився. Та, там не може прямо так змінитися, що більше там не потребує ніяких, як то сказати, доопрацювань, але можна так вдосконалювати до ідеалу все життя і не дойти до того. Але все одно вона бачить в ньому силу, вона бачить в ньому мужність, вона відчуває себе захищеною. Він почав працювати на іншій роботі. Так, за цей час він півроку був без роботи, але він відчув, він зрозумів, усвідомив, що його сім'я, що його стосунки – це тільки Справа рук його діла. Він має це все робити, не, не думаючи, що щось воно там якось буде. І він почав працювати вже, почав заробляти інші гроші, почав дружині давати гроші окремо, почав їй допомагати в її справі. Розумієте, наскільки людина виросла в глазах своєї дружини, коли чоловік виростає в глазах своєї дружини, він змінюється, тому що вона змінилася. Вона більше не бачить в ньому тряпку, вона в ньому бачить чоловіка. І тому вона отримала цей результат завдяки чому? Завдяки тому, що вона працювала над собою. Тобто вона працювала там, працювала там, вона ходила, вирішувала ці питання. Так, вона брала кредит, вона платила гроші, їй було некомфортно, їй було страшно, їй було важко, але вона це все робила через страхи. Я пам'ятаю, як вона мені оплачувала з інших карточок своїх подружок, розумієте? Але вона це все робила. Для чого? Для того, щоб прийти тепер туди, де їй комфортно, де їй подобається, де їй не треба більше, блін, мучитися і переживати за себе, за свою сім'ю і так далі.